Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». У попередніх епізодах ми обговорювали ринки, товари, продукти та багато іншого. Але як же ж купували та продавали ці речі? Сьогодні можна оплатити покупки завдяки готівці, банківським карткам, біткоїну навіть. А у цьому епізоді ви дізнаєтесь, які ж платіжні методи, системи мали римляни. Найпоширенішим способом оплати товару був бартер на початку історії Риму. Потім були впроваджені так звані бронзові злитки, але вони мали неправильну форму та різну вагу. Очевидно, що використання таких злитків було не дуже зручним. При кожній операції обміну товарами потрібно було зважувати кількість бронзи, що відповідала вартості товару. У IV столітті до нашої ери була запроваджена велика лита бронзова монета. Вона мала назву еса або просто ас. І цей термін також означав одиницю ваги – 327 грамів. Трохи пізніше була запроваджена нова грошова повноцінна система, і вона стала основою економіки на початку III століття до нашої ери. Випускалися золоті, срібні та бронзові монети. Наприклад, срібний динарій був основною і найпопулярнішою монетою цієї системи. Спочатку він важив трохи більше 4 грамів і коштував 10 бронзових асів. Одна з варіацій динарію називалася сестерцій, також дуже популярна у той час монета. І сестерцій вартував 2,5 аси. Це була найпоширеніша монета в римському світі аж до 3 століття нашої ери. Спочатку сестерці виготовляли із срібла, а потім із бронзи. Грецькі, римські та італійські купці обмінювались товарами завдяки цим грошам, динаріям та сестерціям. В епоху Августа ветеран-сотник заробляв близько одного динарія на день, а зарплатня вчителя дорівнювала половині зарплатні солдата. Важливе нововведення в грошовій системі було запроваджено Юлієм Цезарем. Він вирішив карбувати на монетах свій портрет. Цю традицію також наслідували в імперський період, коли зображення глави держави використовувалось для посилення іміджу імператора, самої держави та її правил. Перша велика грошова реформа Римської імперії, наголошую, була за правління Августа у 15 році до нашої ери.
Карбування золотих і срібних монет перейшло під прямий контроль імператора, а сенатори мали контроль лише над бронзовими, менш коштовними монетами. Очевидно, бронзові монети мали менше значення, і це ще раз наголошує і посилює імідж і велич імператора. Інші зміни стосувалися золотої монети під назвою Ауреус. Вартість її стала дорівнювати 25 динаріям, тому що попередньо її вартість була інакшою. Також було впроваджено перегляд мідної номінальної системи. Отже, сестерцій коштував 4 аси замість 2,5, як це було кілька століть до того. Отже, підсумуємо, один ауреус, золота монета, дорівнювала 25 динаріям, що в свою чергу також дорівнювала 100 сестерціям, тобто 400 асів. Через погіршення економічної ситуації у першому столітті нашої ери грошова реформа Нерона передбачала зменшення ваги срібних динарів. Цю реформу пізніше скасував імператор Доміціан, і він відновив вартість монет до рівня реформи Августа. Траян, це початок другого століття нашої ери. Отже, Траян, у свою чергу, повернувся до неронівської грошової системи. А століття з половиною пізніше, тобто 295 рік нашої ери, імператор Діоклетіан докорінно змінив римські монети, тому що він установив тетрархію як форму правління. Тобто було два основних імператора та, можна так сказати, два їх помічники. Це були Августи і Цезарі, як титул. Отже, на монетах більше не зображували єдиного імператора, а радше зображували узагальнений символ, ідеалізований образ імперії. Отже, як ми бачимо, практично кожен імператор проводив грошові реформи. Вони були дуже-дуже важливими для стабілізації економічної системи, так як уже навіть до нашої ери суспільству були знайомі такі економічні явища, як девальвація та інфляція.
Ось, наприклад, у першому столітті нашої ери за один сестерцій, це найпопулярніша монета, нагадаю, можна було придбати 1,5 кілограми пшениці, 4 кілограми люпину, половину пляшки вина, кілограм хліба або ж квиток до лазень. А вже через 2,5 століття, тобто наприкінці третього століття перед введенням реформи Діоклетіана, за один сестерцій можна було купити набагато менше, тому що він знецінився у 80 разів. Уявляєте? І протягом періоду, відомого як криза третього століття, римські економічні та політичні умови погіршилися. Це призвело до девальвації та інфляції. Ось тому і сестерцій знецінився у 80 разів. Але імператори, чиновники, сенатори застосовували засоби для вирішення таких проблем економічних. А саме вони збільшували видобуток золота та використовували такий підхід, як заморожування цін. Але монети втратили значну частину своєї реальної вартості, зберігши лише номінальну вартість, встановлену законом. Стародавні римські монети можна побачити навіть сьогодні, тому що Банк Італії має дуже велику колекцію стародавніх монет, у тому числі і римських за часів імператорського правління. І ці колекції доступні у музеї монетного двору в місті Лукка, що у Тоскані. Також можна побачити детальні фотографії та описи стародавніх римських монет у музеї під назвою Стадіон Доміціана. Він знаходиться прямо під площею Навона, але вхід з кутку, з верхнього лівого кута можна зайти. Якщо вас цікавить ця інформація, можете зайти в пошуковик та набрати стадіон Доміціана, і він вам видасть детальну інформацію. Сподіваюся, що вам сподобався цей епізод, і дякую, і до наступних зустрічей.